Доброго дня! Сьогоднішній випуск клубу експертів присвячено трагічній події, яка є потенційно дуже небезпечною для України з епідеміологічної точки зору. Отже, чим небезпечна холера і як мінімізувати ризики для людини? 6 червня було знищено греблю Каховської гідроелектростанції. Безпосередньо у зоні лиха опинилося близько 16 тисяч людей та близько 80 населених пунктів було підтоплено. Каховське водосховище – це одне із шести великих водосховищ у каскаді на річці Дніпро. Розташоване воно у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Після катастрофи солоність моря на пляжах Одеси впала майже втричі, зросла забрудненість морської води. Мешканці регіонів, які постраждали від затоплення через знищення греблі Каховської ГЕС, отримали близько 100 тисяч таблеток для знезараження питної води. Як повідомило Міністерство охорони здоров'я, таблетки, призначені для знезараження питної води, знищують хвороботворні мікроорганізми, що можуть спричиняти гострі кишкові інфекції. Водночас Міністерство охорони здоров'я нагадує, що спалахів гострих інфекційних хвороб і випадків холери на територіях, які постраждали від затоплення, не виявлено. При цьому біля 30% проб води, відібраних після затоплення з поверхневих водойм Херсонської, Одеської та Миколаївської областей, не відповідають гігієнічним нормам. Серед небезпечних збудників – сальмонели, ротавірус, яйця та личинки гельмінтів, кишкова паличка, холероподібний вібріон. Так що таке холера, чим вона небезпечна, які реальні ризики і як їх мінімізувати? Про це поговоримо з лікарем вищої категорії, інфекціоністом Ольгою Боньковською. Доброго дня!
Добрий день. Після підриву Каховської греблі дуже гостро постала проблема можливого спалаху гострих кишкових інфекцій. Серед них найнебезпечнішим захворюванням є холера. Епідемії холери були з давніх давен. Це була одна із найсмертоносніших інфекцій, яка викошувала цілі міста та країни. Першим, хто виділив та класифікував холерний вібріон, був німецький мікробіолог Роберт Кох, і це сталося у 1883 році. Холерний вібріон під мікроскопом має вигляд палички із хвостиком і має здатність рухатись. Ця паличка добре себе почуває у воді, як у прісній, так і солоній, де може зберігатися протягом тривалого часу та може витримувати навіть заморожування. Вона полюбляє лужне середовище, а от кислота, пряме сонячне опромінення, засоби дезінфекції, а також кип'ятіння протягом 1-2 хвилин швидко вбивають холерну паличку. Вібріон – це бактерія, яка має джгутик. Не всі вібріони викликають холеру.
Дякую. Останнім часом у засобах масової інформації багато пишуть про випадки знаходження так званих холероподібних вібріонів. Що це таке і чим холероподібні вібріони відрізняються від власних холерних?
І зрозуміло ваше питання. Насправді це не дуже, скажімо так, правильно виражається, коли говорять про холероподібний вібріон. Холера відноситься до ряду вібріонів, але вібріонів набагато більше. Серед них є як умовно патогенні, які можуть викликати простий гастроентероколіт, так і патогенні, які викликають власне холеру. Патогенні серотипи групи вібріонів, які викликають холеру, це саме серотипи О1, О139 і Ельтор. Тому поняття холероподібні і холерні вібріони не зовсім правильно сформульовані. Правильніше сказати умовно патогенні вібріони та холерні вібріони.
Дозвольте запитати вас про одну річ. Ви тільки що згадали гастроентероколіт. Що це у термінах не медицинських, а побутових?
Ну, в побутовому терміні це звучить дуже просто. Це отруєння або пронос. На холеру хворіють лише люди. Передача холерного вібріона відбувається фекально-оральним шляхом. Що це значить? Хворий або вібріоносій виділяє із випорожненнями цю бактерію в навколишнє середовище. Далі із забруднених рук вона потрапляє на продукти харчування, на навколишні предмети побуту. На продуктах харчування, овочах, навколишніх предметах ця бактерія може зберігати життєздатність до тижня. Але головний все-таки чинник передачі холери – це водний. Як я вже зазначала, холерний вібріон дуже добре себе почуває у воді. Випорожнення, тобто кал, при потраплянні у відкриті водойми інфікує їх, і ці бактерії там дуже довго можуть зберігати інфективність, тобто здатність до зараження. Споживаючи інфіковану воду або купаючись в ній, може заразитись дуже значна кількість людей. Саме водна епідемія може привести до швидкого наростання кількості захворілих. Інкубаційний період становить від декількох годин до 6 днів і залежить від багатьох факторів. Як от від кількості збудника, який потрапив в організм, від реактивності організму тощо. До речі, не кожна людина, яка заразилась цією бактерією, обов'язково захворіє. Може бути так, що людина деякий час тільки виділяє холерний вібріон із калом, але клінічно, тобто візуально, залишається здоровою. Такі особи найнебезпечніші в епідеміологічному сенсі, бо тривалий час можуть розносити і розповсюджувати холеру. Також хочу зазначити, що першочергове значення в тому, чи захворіє людина, має кислотність вмісту шлунку. Адже чим кисліше середовище шлунку, тим менше вірогідності захворіти, бо кислота вбиває холерний вібріон. Так чим все-таки небезпечна холера і чим кардинально відрізняється від інших ентероколітів, які викликають також пронос? В першу чергу, це тим, що запускає каскад реакцій організму, які без медикаментозного втручання практично неможливо зупинити.
Основним і першим симптомом є пронос, який спочатку дуже схожий на звичайний пронос при отруєннях. Але протягом перших декількох діб при холері кількість виділеної рідини із випорожненнями може становити більш ніж декілька літрів на годину. Стілець, тобто кал, починає нагадувати рисовий відвар, тобто на вигляд він напівпрозорий, білуватий, дуже рясний. Характерною і відрізняльною характеристикою холери є те, що пронос завжди з'являється першим, а блювання може взагалі не бути або з'явитися набагато пізніше проносу. Також цікавим і відрізняльним є той факт, що при холері не буває підвищеної температури. Вона на початку нормальна, а з плином часу нижче норми. І тут глядачі скажуть: ну пронос, ну і що? Що ніколи проносу у нас не було? В тому то і загвоздка холери, що втрата рідини із стулом набуває такого масштабу, що людина просто не встигає поповнити втрату рідини питтям води. Швидкість виділеної води із організму перевищує швидкість всмоктування її нашим шлунком та кишківником при оральній регідратації, тобто питтям води.
Чи не могли б ви дати конкретні поради тим, хто нас зараз дивиться? Що робити, щоб не захворіти на холеру? І що робити, коли ви маєте підозру, що ви дійсно вже на холеру захворіли?
Перше – це вживати воду, яка пройшла санітарну обробку, або спецтаблетками, або кип'ятінням, або це повинна бути бутильована вода. Друге – мити, а якщо це неможливо, дезінфікувати звичайними санітайзерами руки. Після туалету, до їжі, часто, по приводу і без. Прийняти як аксіому правило – геть руки з рота. Ваші руки не повинні потрапляти до рота. Їжу руками не їсти. Тільки приборами. В крайньому випадку в чистій серветці тримати бутерброд або будь-яку іншу їжу. Далі. Не вживати в їжу креветки або рибу без попередньої термічної обробки. Пам'ятаємо, що холеру вбиває кип'ятіння. Те ж саме стосується будь-яких продуктів, тільки термічна обробка. Якщо ж це свіжі овочі, фрукти, то їх мити у воді, походження якої є безпечне, із бутлів холодна кипячена вода. Купатись тільки в тих водоймах, які дозволені Держсанслужбою.
Отже, зараз ми говорили про профілактику захворювання на холеру. Якщо є ризик, що людина захворіла, які медикаментозні засоби можуть бути порекомендовані для боротьби з цим збудником захворювання?
До яких антибіотиків чутливий холерний вібріон? Це в першу чергу азитроміцин, доксициклін, ципрофлоксацин, а також старіше покоління тетрациклін та еритроміцин. Але я не раджу самостійно в домашніх умовах розпочинати лікування проносу. Все-таки краще звертатись за медичною допомогою.
Скажіть, будь ласка, чи однакова небезпека холери в різних регіонах, областях України?
Ні, не однаково. Більший ризик виникнення спалахів холери все-таки на півдні і на сході України. Ці регіони являються регіонами з підвищеним ризиком виникнення епідемії холери.
Уявімо ситуацію, що у людини почався звичайний пронос. Вона почуває себе терпимо і поки що інших симптомів холери вона не бачить. Чи може це свідчити про те, що в неї не холера, а щось безпечне? Чи не треба вживати якихось інших заходів у цій ситуації?
Дякую за питання. Це дуже актуальне питання, воно з підвохом. Тому що холера починається як звичайна кишкова інфекція. І на початкових етапах неможливо розрізнити, чи це холера, чи це звичайна кишкова інфекція. І в цьому випадку я не рекомендую проводити самолікування, тому що якщо це звичайна кишкова інфекція, то так, це допоможе. Але якщо це холера, ви собі тільки нашкодите. Тобто ви, можливо, зменшите симптоми, але ви не вилікуєтесь в домашніх умовах від холери, тому що основним проявом холери є дегідратація. Дегідратація – це різка втрата рідини нашим організмом. Тому що через різке зневоднення у людини може швидко наступити шок, втрата всіх функцій організму, відмова нирок, серця і смерть. І це може наступити буквально за першу добу захворювання. Тому я категорично не рекомендую все-таки в домашніх умовах відрізняти, диференціювати, чи це холера, чи це звичайний пронос. Тому що це може закінчитись летально, тобто смертю.
Я хотів би подякувати нашій гості за професійну інформацію. До зустрічі в інших випусках нашої передачі. Підписуйтесь на наш канал. На все добре, хай щастить!
Дякую за увагу.